Які зміни відбулися в Україні за три роки після Революції Гідності? Загальна картина часом незрозуміла і заплутана, але уважний погляд надає більш чітке розуміння. Якісні перетворення відбулися у кількох сферах. В енергетиці. Уряд нарешті виконав свою обіцянку підвищити ціну на газ для населення до рівня імпортного паритету. Роками низькі тарифи несправедливо допомагали заможним. Відтепер доля комунальних витрат у бюджеті забезпечених стала вищою, аніж у бідних громадян. Цього року компанія «Нафтогаз України» вже не буде фінансовим тягарем для держави. Податки компанії мають перевищити видатки держави на газові субсидії. У банківській сфері Національний банк України вивів з ринку нежиттєздатні банки та банки-зомбі і запровадив високі стандарти прозорості володарів. Якісні перетворення відбулися і всередині ен бе у.
Every time I go to the central bank and uh, I see changes, and uh, that is, that is such a big difference and a relief, I have to say.
Щоразу відвідуючи ен бе у, я спостерігаю якісні зміни. І це надихає. Суттєве обмеження корупції здійснюється на законодавчому рівні. Тут поступ був більший, ніж у будь-якій іншій сфері. Розпочало свою роботу незалежне антикорупційне бюро, у провадженні якого зараз знаходяться близько двохсот справ проти посадовців. Прозоро, нова система публічних закупівель отримала визнання ряду авторитетних міжнародних організацій. У ряді міст розпочала роботу патрульна поліція, що була набрана з нуля, і за короткий час завоювала довіру населення. Проте, незважаючи на ці звершення, корупція залишається головною перешкодою іноземним інвестиціям в Україну. І поступ реформ тьмяні, якщо порівняти з тим, що треба виконати. Що ж стоїть на заваді якісним змінам? Корисливі інтереси фактично захопили державу і економіку. Залежні суди, слабка антимонопольна політика і фаворитизм у діях влади – лише свідчення цього.
За показниками ефективності врядування Україна займає один з останніх щаблів в регіоні, і майже нічого не було зроблено, щоб це змінити. Яка б з цих причин не була головною, Україна ще не досягла точки неповернення. Реакційні сили намагаються звести реформаторські зусилля на нівець. Наразі критично необхідно вберегти досягнення, захистити реформаторів і продовжити рух уперед.